Дивіться, яка я заплакана гарна. Накрашена і заплакана.
Дівчата що, посварилися? Альона заплакана, Яна Jerry Heil вперше після Євробачення виступає сама на премії Yuna без Альони. А тим часом реперка на іншому заході.
Я люблю інколи сісти, щось згадати і поплакати. Це нормально. Хто любить плакати, напишіть в коментарях.
Знімаю вам таке прекрасне відео. Тут мільйон просто знаменитих людей, всяких відомих, які приймають дуже такі вагомі рішення в цій країні. Зараз не можу показати, скину це тоді, коли все вже відбудеться і закінчиться. От. Буваю я різна, буваю і така. Отака в мене сережечка, така з ключиком, така зачіска. Схожа на подоляночку чи ні? Пишіть в коментарях.
На подоляночку Альона дійсно схожа. Друзі, пишіть в коментарях, ви точно знаєте, чому дівчата окремо одна від одної.